Запис пішов, мікрофон. До речі, бачите, на що ми нарешті записуємо, а не оце позорище. Отже, це Михайлі... Михайлівська площа. Це Софіївська площа. І це найбільша новорічна йолка з часів того самого. Людей зараз нема, бо сьогодні четвер. Але є мікрофон гарний, як машина пожарний, є гарні прекрасні люди, які тут ходять, і є бажання запитати, що ж ви слухаєте, дорогі українці і україночки, біля новорічної ялинки, яку поставили вчора, шостого грудня, за що велике дякую. Кому? Віталію Кличко. Пішли питать. Яку музику в останні часи слухаєте?
Ого, а, та я меломан, по суті.
Ну, і з останнього, що в голові, от зараз там, опа, оце Three Days Grace, Slipknot, е, не знаю.
Трек мого друга. Намутив. <laughs> Намутив називається.
Ну, так як називається, ми включимо, є? А виконавець хто?
Виконавець?
Мій друг такий.
Мій друг.
<laughs> Бо що, щоб ми зараз народу дали послухати, ми ж все. Ви поки шукайте, а ви, друг, скажіть, що ви слухаєте.
Ой, ну мені, мені здається, що краще я промовчу, що я слухаю.
Що?
Ну, ви ж на українській аудиторію знімаєте.
Неважливо, ми питаємо у наших людей, що слухають.
Ну, не хочу казати, краще скажу щось із е, зарубіжного, слухаю Тревіса Скотта, е, дуже кайфую від нього.
Коротше, не хочете казати. О.
Там можете включити, будь ласка, там трек, наприклад, Sicko Mode, дуже класний трек.
О.
Made this here with all the ice on in the booth.
Це круто, так.
Да, да.
Добренько, цього достатньо. Які навушники використовуєте щоденно?
Е, AirPods три.
Супер, дякую. А ви?
AirPods Pro.
AirPods Pro першого покоління?
Другого.
Ніхера собі, при грошах люди. Е, <laughs> блогери?
Ми блогери.
Серйозно, чим займаєтесь? Ми теж блогери.
Пранки, соціалки.
Прикольно, а де вас можна побачити?
TikTok, Insta.
Е, як називається?
Чудік, Чудік, підпишіться.
Чудік, отам підписуйтеся. Е, який трек?
А давайте включимо просто ніченька якийсь український трек. Я ось, да.
Ніченько. Включили!
Просто так неочікуваний зорепад.
Офігенна пісня, нравиться. Супер, дякую, мужики. Хай у вас все буде добре. Зі святами прийдешніми. Бувайте, гарного дня. Щось там кулачок я бачу комусь трошки.
У Львові за російську мову.
<laughs> Серйозно? Блядь, за це навіть зніму, дякую. Давай, друже. Все, бувайте, гарного дня. Так, хорошо. Що-що? Це Тіна Кароль? О К С там якийсь. Тьома, я знаю, хто така Тіна Кароль. Це відома актриса, вона знімалася в фільмі якомусь популярному. Пробачте, будь ласка, можна питання до вас? Про музику одне питання. Яку слухаєте музику в останні часи і все? Що вам подобається, щоб ми знали, яке є наше покоління, ваше?
Е, з наших е, часів молодості Бітлз,
Here come old flat top, he come grooving up slowly. He got
Led Zeppelin.
Oh my!
Та ви що?
Е, Ну, а що можна було е, слухати?
Клас.
Ну, а зараз все перейшли на нашу.
На, на українську.
Да, конечно, конечно, конечно.
Супер, супер. Навушники якісь використовуєте чи в основному з колонок слухаєте?
Ні, ну, я е, з, з наушників.
Як?
З наушників.
З навушників? А які у вас навушники?
Ну, простенькі.
Простенькі. Хай будуть вкладиші. Велике вам дякую, гарного дня. Прекрасна пара ви. Гарно виглядаєте. Що, подивитися? Е, канал PORTATIV. YouTube. У нас там є шоу та що слухають українці. Ми знімали огляди техніки.
Ютуба немає.
<laughs> Пранкери. Ну не знаю, може десь воно там є в цьому. Ну от PORTATIV. Є магазин портативів, ми при ньому вже там десятий рік ведемо канал. Чудік. Тьома, ну зніми, йди сюди. Ніхіра собі, тут дивись по переглядам. десять і два мільйона босійські. Та, це воно. <laughs> Офігеть.
Підпишіться.
Ніфіга собі. А як, а як ви заробляєте на цьому? То ж є інтеграція, як на Ютубі?
Да, точно так само.
Просто, типу, там сказали щось і за це вам відбашляла якась компанія.
Ну, не, не зовсім так.
Ні, ну типу там от є замовлення, наприклад, від хотлайна, і ви.
Але, але так. Да, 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 да.
Ага. Прекрасні фотографії. Можна запитати одне питання? Яку музику в останні часи слухаєте?
Українську, звісно.
Якийсь е, виконавець і трек, щоб ми включили, народ послухав. Ну що?
Калуша, Калуш, да.
Калуш, а який трек?
Можете Тіка включити, де він посилає нахуй рашистів.
О, оце хороше, мені подобається.
Кацапи. А чому ми вас маємо питати?
<laughs> Супер, тік це супер. Е, скажіть, якщо е, слухаєте музику в наушниках іноді слухаєте, використовуєте якісь?
Я наушники ні, чоловік використовує.
А чоловік?
Використовуємо, ну ми українську музику слухаємо, рашистську точно.
Та ні, ну це ми розуміємо. А які наушники використовуєте для айфона?
Ну, ці провідні такі в мене, як.
І AirPods.
Да.
Поняв, дякую, гарного дня. Слухай, мені настрій подобається. Людей мало, але всі такі якісь душевні. Доброго дня, можна питання? Два до вас. Про музику. Яку музику в останні часи слухаєте? Давай.
Ванечка, яку ти музику слухаєш?
М.
Яка тобі подобається найбільше?
Ну, кажи швиденько.
Не знаю, ну всі всі подобаються.
Ну, конкретно, останню, яку ти слухав.
<laughs> Не можу сказати.
Ну, поки Ванечка згадує, а ви яку слухаєте?
Не можу. Ну, українську музику, звичайно.
А який там трек, виконавець, щоб ми зараз увімкнули?
Е, е,
Ну, це щось типу Калуша, чи народну ви слухаєте, чи Зібров вам подобається.
е, давайте е, там, де ляхи ляжуть в ґрунт.
Ляхи ляжуть в ґрунт. Вмикаємо.
Добре, а які навушники використовуєте?
Ніякі.
Супер. А Ванечка, ти якісь використовуєш?
Ні, я просто слухаю по радіо музику. Вот і все.
Правильно все робиш. Дякую, гарного дня вам. Дівчата, можна до вас питання? Дуже серйозно, яку слухаєте музику в останні часи? Чому?
Взагалі ніяку.
Не любите? Чи не на часі?
Я люблю музику не на часі.
Зрозумів, правильна позиція. Дякую. А ви?
Я зараз слухаю англійську мову, зараз слухаю по аудіокниги, слухаю по телефону, німецьку мову.
Ну, українську.
Ось для того, щоб розвивати свою пам'ять.
Правильно.
Тому що в мене вже вік такий, що треба пам'ять розвивати.
Та який вік? Вам хоч тридцять років є, я вас прошу.
Мені вже сімдесят через.
Да ладно, не може бути. сімдесят років? шістдесят сім, боже, ви прекрасно виглядаєте.
Так, дуже дякую. Куди це ви нас знімаєте?
Канал PORTATIV на Ютубі про музику. Так, ви українську слухаєте? Е, трек якийсь, щоб ми вставили і люди послухали.
Ну, дивіться, зараз грає "Не шукай".
Давайте.
Тільки що ось грала, закінчилась "Не шукай".
Не шукай, Голубенко, як так.
Не шукай мене у своїй пам'яті.
Які навушники використовуєте?
Ну, безпровідні ось, наприклад. Ось.
AirPods, це Pro чи які?
Це і дідушка подарив вчора.
Ну,
Дідушка подарував.
Миколай приніс.
Миколай, суп. AirPods Pro. Дякую, гарного дня вам. Дівчата, можна до вас два питання? Та просто про музику. Я, а селфі можна зробити? Ну як? Що ж нічого не можна? Такі гарні, нічого не можна. Ну, хай зробить, може. Ми про музику всього-то питаємо. Яку музику в останні часи слухаєте? А якийсь трек? Ну там, може це Калуш, може це Павло Зібров, і то, і то українська, але ж різне.
Ні, ну, Барських.
О, супер. А який трек, щоб ми включили? Що там останнього в нього?
Ні, я хочу вспомнити.
Ну, отже, Барського зараз найпопулярніший трек включимо, а ви послухайте.
Довго шукав важливі питання.
А навушники якісь використовуєте?
Ні.
Супер. Дякую, дівчата, гарного дня вам. У мене іній на вусах. А чого всі фоткаються на фоні цієї е, йолки? Сфот... Сфоткай мене на нуль п'ять, зроби так. Пробачте, будь ласка, можна два питання до вас? Яку музику слухаєте останні часи?
О, класику.
Е, якогось виконавця, щоб ми от включили.
О, в стилі бароко.
Ого, а то, хто то може бути?
Е, ну, Бетховен, Бах, що там такі от.
Ну, це офігенно, дуже круто. Добренько, а які наушники використовуєте?
А зараз використовую або провідні це Apple, або безпровідні це якісь там китайські е, чорні, не знаю.
к'ю сі ай, напевно, чи щось. Супер. Скажіть, будь ласка, я також їжджу на велосипеді взимку, мерзнуть ноги. Ви в контактах чи ні?
Контакти це що?
Контактне взуття чи ні? Чи це звичайне у вас?
Давайте подивимося. Це Саломон на Гортексі.
А, ось слухайте. Ну, як, як на лижі ви вдягнулися, плюс-мінус.
Так, так.
Чого ж шкарпетки невисокі?
Ноги замерзли.
Е, я, з- я загартований.
Правильно. Е, можна до вас два питання? Про музику знімаємо. Яку музику в останні часи слухаєте?
О.Торвальд.
Трек?
Тільки О.Торвальд. Мій герой.
Я знову пив, пробач, іначе я не засну.
А які навушники використовуєте?
AirPods.
Е, другі.
Другі. Так.
Прошки чи звичайні?
Звичайні.
Супер, дякую. Гарного дня вам. Але шкарпетки отакі треба, як у діда, щоб, щоб не мерзли ноги. <laughs> Можна два питання до вас про музику.
Да, конечно, здравствуйте.
Доброго дня. Яку музику в останні часи слухаєте?
А, ну, Hate Speech,
Рухи не впевнені, блякне від голоду, що продати, серце чи голову.
Альона Альона.
Чому ж навколо скільки всього злого? І душу тепер ранить смерті вже не ранить слово. Вирвіть мені серце, люди, адже я не робот.
Так, багато чого для себе відкрив з українських виконавців.
Супер. Це крутяк. А які навушники використовуєте?
AirPods другі.
Звичайні, не прошки.
Ні, другі.
Супер, дякую, але шапку треба вдягати. Блін, ну холодно. <laughs> Гарного дня вам. Дівчата, пробачте, можна питання про музику? Ви так прекрасно всі виглядаєте. Яку музику в останні часи слухаєте?
Ем, українську, англійську, американську.
Давайте найкращий трек, що зараз в голову влетів, виконавець і назва пісні.
О Боже, <laughs> Червона рута.
Супер, оце мені нравиться. Хорошо. Е, які наушники використовуєте?
Айфон проводні.
І AirPods. Дякую. І до вашої подруги ті самі питання.
А, ну, я слухаю також українську музику, а також американську.
Давайте з американською щось.
<laughs> The Weeknd, Lost in the Fire.
Нічого собі, круто. А навушники які?
Е, Samsung.
Супер. Дякую, гарного дня. А, а до вас можна? Як це ви знімали, значить можна. Ні-ні-ні, обов'язково. Портатив. Дів... Та ні, це YouTube. Дівчата, я не відстану, буду йти до золотих воріт. Давайте, що, яку музику? Швидко, одну, один трек.
Скажи.
Зіброва я слухаю, бачите, о, як.
Добре, добре, незамінних.
Це трек?
Майорова.
Даєш номер фінал фільму Game over почуттів, ось тобі спойлер.
А навушники які?
Наушники звичайні.
Звичайні. Е, хай буде Sennheiser Momentum три. Добре, дякую, гарного дня. Тьома, іди сюди. Доброго дня, можна питання до вас? Яку музику в останні часи слухаєте?
Е, весело, серйозно, різно.
А якийсь трек чи виконавець і його пісня?
О, в мене чоловік е, слухає Депеш Мод, і тому ми всі дружно слухаємо Депеш Мод. В пам'яті відклалось, що ми з дитинства взагалі слухаємо рок. Якщо що, так у нас.
Нічого собі. Ну хай буде тоді Depeche Mode, трек Wrong, хай буде класний. Він.
А які навушники використовуєте?
Не використовую взагалі наушників.
Поняв, а ви?
Я теж. У мене AirPods були дві, три. Вони всі десь в небитії.
Е, попадали, да, і, тому, бо що вірьовочки нема, там же ж можна вірьовочку туди повісити, і не будуть тірятися.
У нас це не продумано трошки.
Супер. І до вас ті самі питання.
Навушники J B L.
Ні, музика, чи всі Depeche Mode, ви думали, стрілялися?
Ой, музика дуже різна.
Давайте з останнього, що так засіло вам.
Козак Сіромаха, тільки не пам'ятаю пісню із нового, якась остання.
Отлично, ми побачимо, зараз включимо. Клас, а які наушники?
J B L?
Які саме?
Не пам'ятаю, то ні, не з собою.
Ну, це великі чи...
Ні-ні-ні, маленькі. Так, так.
Ну, чи, напевно, двісті тридцять, щось таке. За A N C чи без? З шумодавом чи без?
Так.
З шумодавом. Ну, щось типу двісті тридцятих. Дякую, гарного дня вам. А у вас можна запитати, що ви слухаєте? Павло! Павло Зібров!
Я з вами в дощі снігопади.
Хорошо, все, дякую. Треба знайти найсерйознішу людину і розказати анекдот. Фу, так, щоб по голові не дали. Знімаємо шоу про музику, побачив вас, не можу не запитати.
Звичайно, правильно, правильно.
Що знім... Тьфу, що слухаєте в останні часи?
Е, я ось останні часи, як і перші часи, слухаю українську музику і електронну музику. У мене два поєднання прям дуже, дуже круто.
Ну, якогось виконавця і трек, щоб ми включили, народ послухав.
Ну, із останнього це Морован, є така, така група, дуже крута, я вам зараз скажу, можливо, ви ніколи її не чули.
Як ви так швидко все робите? Я...
Е, дивіться, Морован є, е, називається пісня «Журба».
Ага.
Це раз. Або просто поставити е, Лілу сорок п'ять і е, давай.
Розпотрошим сенс, перепишем зміст, відпускай мене, я йду на біс.
Знаєте, є така у них пісня?
Конечно, знаю, буду знати. Ми послухали, а які наушники використовуєте?
Наушники, ну, звісно, я використовую AirPods, але я м, слухаю вдома лише музику слухаю вдома, по на вулиці не слухаю, бо я сконцентрований на людях.
Правильно, велике вам дякую, гарного дня. Я якраз інтерв'ю тільки що з вами слухав.
<laughs> Серйозно?
Так, так, супер.
Ну, це співпадіння.
Да, гарного дня, дякую. Щось нам сьогодні везе. Ми до цього знімали відосик для Бьорд, зустріли Анатолія Анатолійовича, зараз Клопотенко. Та вообще, це просто не день, а радість якась.
Будь ласка, там пару фоточок. Ну і одразу відповідайте на питання, яку слухаєте музику в останні часи.
Ну, я взагалі фанатка електротехно.
Ну от якийсь трек, виконавець, щоб ми включили, і народ зараз зрозумів, що ви слухаєте.
Із останнього класика олдскульна — це Тіга. Дуже люблю.
А трек?
Е...
Ну, щось популярне ми зараз знайдемо, не переживайте. І останнє питання, які використовуєте навушники для прослуховування музики?
Ну, у мене AirPods, а для прошки.
Прошки чи звичайні?
А для спорту у мене великі джубельки.
Супер, дякую, прекрасно виглядаєте, гарного дня. Вам сподобалось?
Я сподобався, я згадав вообще, я збрехав. Є Андрій Бармалей, це я його просто п'ятдесят разів послухав, я чогось про нього забув сказати. От да, будь ласка.
Боже, так тепло, можете ще раз так зробити?
Тому поставте Андрія, Андрія поставте.
Обов'язково, дякую. Тьома, мене знімай. Гроші оплачені, а ти... Так. Що ми пішли, вон там дівчина на мене. Анекдот. Все, зараз. Дівчина дивиться і боїться, що ми зараз до неї підійдемо, а ми підійдемо. Так, у нас сьогодні шоу, ми розказуємо анекдот. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Не смішно, да? <laughs> Все. Пробачте, будь ласка, можна два питання? Е, яку музику ви останні часи слухаєте? Що у вас зараз грає?
Зараз нічого не грає. Слухала просто від чоловіка <laughs> відео.
<laughs> О, він музикант, походу, ні?
Та ні, там надсилав мені.
Добренько. А які, яку музику слухаєте все ж таки?
Прикольно. Е, взагалі, в основному нашу антитіла люблю. Тополю.
Антитіла, якийсь трек, скажіть, включимо зараз людям.
А, Боже, який трек. А.
Ну, щось з останнього хай буде, там, напевно, у нього щось нове.
Ой, там дуже багато в нього з останнього.
Угу.
А, ну, там, мабуть, з улюблених останніх це е, Two Step.
Тустеп? Це англомовна у них е, якийсь трек чи ні?
Так. Е, ну, він з Ед Ширан.
А, та, це класний трек. Тополя молодець, Ширина.
Сирени обірвали наш сон. У дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулак і нерви мене так.
Добренько, а навушники, які використовуєте?
А у мене Джей бі ел.
джей бі ел-ки дротові. Супер, дякую, гарного дня. Одне питання, яку музику слухаєте останні часи? Все.
Яку музику?
Яку?
Е, Моцарта.
А, а трек?
Е, люблю всю Моцарта.
Всього Моцарта, хорошо.
Що, а навушники які у вас?
Простенькі, голубенькі.
Простенькі, голубенькі, показуй. Все, дякую, гарного дня. Це від вас так пахне? Що за аромат? Хоч... Ммм, це Dior чи Chanel, щось я от відчуваю. <laughs> Дякую. Пробачте, можна до вас два питання? Яку музику в останні часи слухаєте?
А, англійську, українську.
Я, давай, виконавця і трек.
Ну, наприклад, Одатеріел.
Супер, а що за жанр це?
А я навіть не знаю.
Щось рок чи ні, чи електронне?
Ну, щось, мабуть, електронне, так.
Супер. А які навушники у вас?
А, Beats.
Які саме? Їх же ж там купа моделей.
А, Beats Flex, наскільки пам'ятаю.
Beats Flex. Дякую, гарного дня. А до вас ті самі питання можна? Яку музику в останні часи слухаєте?
А, та, е, все більше українською. Кузьму дуже подобається Кузьма.
Ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен.
Та й сучасну українську.
Супер. А навушники у вас які?
А AirPods звичайні.
Звичайні, не вакуумні оці.
Ні, ні вакуумні.
Супер, дякую, гарного дня. Як ти знімаєш? У мене руки відморожені просто. А, стоп. Як це взагалі працює? О. Рукавиці Крафт. По промокоду УНТО ви можете собі таку знижку знайти, що просто обкакаєтесь. Не на правах реклами, можливо, після цього відео мене звільнять, але нічого, пішли. Добрий день! <laughs> Можна? Ой, тьфу, хотів сказати, можна анекдот, можна питання. Ви так прикольно вдягнені. Яку музику в останні часи слухаєте?
М, ну, загалом зарубіжну слухаю.
Трек, і там виконавець, і трек його.
М, Travis Scott, I Know.
Tell me, is you still up? It's five A M and I'm drunk right now.
Круто. А навушники які у вас?
М, AirPods.
Прошки чи звичайні?
Трошки.
Другі, перші?
Друге.
Ніхера собі, ну це хороший рівень. А у вас що? Яка музика?
А, у мене так само буде Тревіс Скотт, але пісня, боже, не пам'ятаю.
Бо... А, фу, Фін?
Фін. Мгм.
Круто. Окей, навушники?
AirPods.
Звичайні?
Звичайні.
Як це так? Я не поняв. У дівчини краще повинно. <laughs> Дякую, гарного дня. Пробачте, можна питання? Яку музику в останні часи слухаєте?
Я думала, ви запитаєте, чого я в тривогу на дворі.
Чому в тривогу не...
Біжу якраз на роботу.
Яку музику слухаєте?
Музику?
Так.
Українську зараз.
Виконавець і трек його.
Кола біля серця.
Що якби тебе зі мною не звело? А що якби наші дороги замело?
Офігенно. А, які навушники у вас?
AirPods.
Звичайні, прошки? Прошки. Перші, другі?
Не знаю. Перші, напевно.
Дякую, гарного дня.
Що ви слухаєте? Яку музику ви останні часи слухаєте?
Я музику, я таку спокійну тільки слухаю.
Slipknot, Корі Тейлор, щось таке?
Без слів, просто музику.
Ну, давайте виконавця чи
Я не знаю, я просто так мелодії слухаю.
мелодії. Хорошо. А навушники які для мелодії у вас?
А я без наушника слухаю.
Блін, ми взагалі даруємо кожен раз навушники, але сьогодні не взяли, бо відморожені холодно нам. Так, перчатки, щоб носили. Руки бачили які? Чи обморожені будуть? Все, дівчата, гарного дня. Пробачте, будь ласка, можна два питання? Якраз про навушники знімаємо, у вас Logitech класні. Яку музику слухаєте останні часи?
Е, ну, Серега Пірат і, ну, Linkin Park.
Серега Пірат це що? Це руснява щось?
Ну, він зараз у В'єтнамі.
Ага, а взагалі російський виконавець.
Ну, плюс-мінус.
А чого так?
Е, ну так.
Подобається? Поняв. А навушники які у вас?
Ну, Logitech G чотириста тридцять п'ять.
І ви, напевно, геймер ще.
Ну, чуть-чуть.
Яка улюблена гра у вас?
Е, Dota два.
Поняв. Дякую. Гарного дня. Дота два, Серега Пірат. Пробачте, будь ласка, можна два питання? Добрий день. Е, значить, перше питання. Яку слухаєте музику в останні часи?
Українську.
Трек і виконавець.
А, ой, це треба зараз пошукати. Ну, а, не знаю, "Червона калина" хай буде.
Це Калуш у нас.
Ой, у лузі червона калина.
Супер. А наушники які у вас?
А, у мене звичайні провідні, я слухаю вдома, бо з собою мені незручно носити їх. От, але ну, це якісь Samsung, звичайні, максимально дешеві.
Поняли. І анекдот хочете? Приходить якось чувак на радіо.
На радіо, і той каже: "А як ви з такою дикцією попали до нас?" І він такий каже: "У вас е, блат? Ой, брат, блат?" Він каже: "Ні".
Влад.
А, чому сестра?
Ха-ха! Оце анекдот! Ви знаєте мене.
Я на вас підписаний, да, ви чудова людина, дякую за те, що
<laughs> Дякую. Дякую. Гарного дня, дякую. А, оце анекдот. Так, що, Тьома, ти вже відморожений. Е, рекордер показує тридцять сім хвилин. Давай на фоні йолочки знімемо фіналочку. Якщо хтось колись сказав, що новорічна йолка – це ялинка, то він був неправий. Але на цьому ми будемо завершувати цей випуск. Е, яка площа? Софіївська? Софіївська площа сьогодні нам подарувала безліч прекрасних треків, безліч прекрасних людей, як Євген Клопотенко. Він мене трошки-трошки зігрів, отак оп, взяв. Багато радості, щастя, здоров'я, настрій тут класний, але не переживайте, людей тут побільше в основному. Зараз будній день, і ми тільки по будні знімаємо, бо це робочий час. І оце все. Не забувайте, що Це створено за підтримки найбільшого аудіофільського магазину PortaTIV крапка ю а. Якщо хтось хоче знижку, приходьте, кажіть в магазині, я бачив ваш шоу, Вусатий казав, що буде знижка, і буде знижка, знижка, знижка по цьому промокоду. І не забувайте про теплі рукавиці, бо Тьома от собі пальці відморозив, і ми зараз їдемо на ампутацію. Все, дякую за увагу, бувайте!